У мене складається таке враження, що це хтось знайомий батька, що він мене знає з дитинства. От я дожилася, буду ганять підараса. Не дає жити, лазить по хаті. Підстерігає. Одні гнидники. Нема нормального життя. За кущами обично ховається. Сьогодні 24 травня. Мене радує те, що ще немає цього парникового ефекту. Ще не морочиться нічого. Свіже повітря. Але подивимося, що буде літом. О, стукає. Як тут буде? Свіжо, комфортно. Яблунька. Цікаво, чи будуть вітаміни цього року? Чи будемо все викидати? Буде видно. О, шкідники валяються. О, в цьому місці йде сигнал. Заложу я праве вухо. Дивина. Сусідушки. Тут все на видноті. Все, їду в Нетішин. Все спокійно, нерви цілі. О. Ой, калюжа. Так що все добре сьогодні.